Вона знімає суху білизну і щось потріскує. Вітер грається листям, під сукню лізе до голизни. Заручниця щоденних новин і низького тиску і побуту, вона думає: ще трохи, і я буду з ним. Ще день, і я виперу форму з усіма свідченнями втоми, страху, люті, роздертої на колінах трави. А потім ми сядемо поруч з простими обличчями, і я вибиратиму всі спогади з його голови. А потім заварю чай з гілочками смородини, вдягнуся в оте мереживне, і буде тиша навкруг, і сонце впаде в кропиву за чужими городами, і нитимуть груди в перечутті його темних рук. Вона собі каже: ще трохи, і всі будуть щасливими. Зав'яжуться яблука, потім ягоди, потім гурки. Ці бійні скінчаться, і разом з новими припливами нас винесе в будні, цілком нормальні й ледь-ледь гіркі. Білизна рипить у руках, світло сточує вилиці. Мурашка повзе виступами її худої спини. Вона нюхає чисті сорочки так, ніби силиться згадати, як він пахнув тоді, колись іще до війни. А потім бере відро, набирає води пригорщу, вмивається, думає, стоїть, дрібненька, вузька в плечах. Так, я зачиню двері й нікуди його не випущу. Ну, принаймні до кінця відпустки. Хоча би так. Хоча б.